Окупанти не полишають спроб прорвати українську оборону і в районі Сіверська. І більше про оперативну ситуацію там розпитаємо Юлію Микитенко за позивним «Семірочка», командира взводу Б П Л А розвідувальної роти п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Пані Юлія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, от судячи з мапи Deep State, ворог там створює сіру зону і з боку Серебрянки і Дронівки на півночі, і з боку Виїмки на півдні. Що там зараз відбувається?
В цілому ситуація складна, звісно, як і на будь-якому, на будь-якій іншій ділянці фронту, але не критична. Зрештою, ось сіра зона, про яку ви згадали, вона насправді створює для нас можливість контролювати цю сіру зону. Тобто, по факту, сіра зона – це те, що від, постійно перебуває під нашим контролем, тобто під нашим вогневим ураженням еф пі ві-дронів і також артилерії. Тобто цю зону ми двадцять чотири на сім контролюємо. Відповідно, не даємо можливість ворогу просочитися через наші бойові порядки. Тому, так, ситуація дійсно складна, але не критична, тобто ніяких алярмів не відбувається.
А, скажіть, а як саме діють росіяни, яка в них тактика? І от ви кажете, що ви не даєте їм, е, е, не даєте їм шансу інфільтруватися. Чи, тобто такі спроби тривають, так, просочитися?
Так, такі спроби тривають. Відповідно, ми бачимо зменшення кількості механізованих штурмів. Вочевидь, це пов'язано з тим, що у противника значно скоротився резерв бронетехніки. Відповідно, їм не шкода своїх людей, тож вони їх відправляють просто дуже маленькими групами. Це може дві людини бути, це може три людини бути. І вони намагаються таким чином просочитися через наші бойові порядки. Наразі наша бригада займає для оборони вигідні для себе позиції. Відповідно, ми контролюємо ці всі процеси, і навіть якщо у противника там в одиничних випадках вдається просочитися через наші бойові порядки, для нього це насправді пастка, тому що ми доволі швидко його виявляємо, і тут в нього два сценарії: або здатися, або загинути, вмерти.
Угу.
Тому наразі, я ж кажу, ситуація контрольована з нашого боку.
А яка кінцева мета у цих от маленьких груп, які намагаються просочуватися? Вони десь накопичуються, так, щоб потім, щоб що, власне, потім?
Так, вони відправляють, скажімо так, перших смертників, яким, можливо, там вдається просочитися в одиничних випадках, повідомляють своє командування про те, що в них це вдалося. Відповідно, до них намагаються просочитися інші резерви. Таким чином вони намагаються створити невелику ударну групу, піхотну, знову ж таки, тобто без, без техніки. І таким чином намагаються маленькими групами продовжувати просування. Але знову ж ми їх засікаємо ще до того, як вони, як їм вдається збитися у більш, у більші групи і е, знищуємо їх.
Скажіть, от в цих умовах, коли росіяни намагаються, так би мовити, обходити Сіверськ, по суті, з трьох сторін, наскільки складна ситуація з логістикою, наскільки їм вдається порушувати нашу логістику?
Насправді складна ситуація з логістикою було навіть до того, як противник націлився на Сіверськ. Тобто тут є декілька факторів. Перший фактор – це, звісно ж, найбільш турбуючий, це так звані ждуни, тобто це дрони на оптоволокні, а інколи ми навіть вже помічаємо, що вони не на оптоволокні. Тобто це еф пі ві-дрони, які в режимі очікування чекають наші транспортні засоби і, відповідно, намагаються їх уразити. Для цього в нас є, скажімо так, свої методи протидії, і фактично ми доволі, доволі активно знищуємо ці дрони перед тим, як їм вдалося уразити нашу техніку. Ну і другий фактор, звісно, зараз уже надходить осінь, тобто дороги розмиті, ну, скажімо, цей фактор був присутній завжди, тобто восени завжди ускладнена логістика саме через, саме через погодні умови, бо дорога розмита, відповідно, не вся техніка може пройти.
Оскільки ви вже згадали про дрони на оптоволокні, зокрема і про них. Скажіть, що загалом зараз у, у ворога з дронами, яка інтенсивність їх використання, чи збільшується їх кількість, зокрема оптоволоконних, чи, можливо, ні?
Насправді так, я думаю, що зараз ворог більше зосереджений переходить на, саме на оптоволокно, тому що аналогові цифрові дрони, вони в більшій своїй частині подавлюються нашими засобами РЕБ, тому, відповідно, дрони на оптоволокні виявляються в даних умовах значно більш ефективними. Тому збільшення кількості дронів саме на оптоволокні дійсно спостерігається.
А, раз ми вже згадали про ворожі дрони, а як у нас, якщо порівнювати з ворогом ситуація з дронами і, зокрема, з оптоволоконними безпілотниками, чи якось покращується вона?
Відверто сказати, у ворога зараз все ж спостерігається перевага в цьому плані. Ну, зрештою, це, в принципі, логічно, враховуючи, що в них значно більші ресурси, як диктаторська країна, вони можуть собі дозволити витрачати на це значно більше сили ресурсів. У нас трошки менше, звісно.
І розкажіть, будь ласка, що на вашій ділянці фронту зараз із погодою? Я маю на увазі, як вона впливає на роботу дронів от безпосередньо, я, чи заважає вона роботі дронів?
Ну, ми насправді зараз трошки пристосувалися до погодних умов. Звісно, там зливу, там в суцільний туман, молоко складно працювати, але за великої потреби ми, звісно, робимо свою роботу, адже дрони дронами, а життя наших людей значно важливіше. Звісно, погода вносить свої корективи. Власне, одна із таких особливостей цієї місцевості в тому, що тут сильні постійні вітри, тобто це можуть бути пориви до двадцяти до тридцяти метрів в секунду. В принципі, з цим ми вже пристосувалися за весь цей час працювати. Але, звісно ж, погодні умови, які вже зараз наступають з настанням осені, з настанням зими, будуть вносити свої корективи у роботу наших підрозділів. Зрештою, не, не дронами єдиними, у нас також є інші засоби спостереження, тому в цілому адаптовуємось і намагаємось не, не просідати в плані спостереження.
Ще раз нагадую, що з нами була Юлія Микитенко, позивний «Семірочка», командир взводу Б П Л А розвідувальної роти п'ятдесят четвертої О М Б Р імені гетьмана Мазепи.